Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, і ми продовжуємо вивчати фрази, які є корисними у повсякденному житті. Сьогодні ми вивчимо п'ять виразів, які вам допоможуть сказати людині коректно про її якусь неправильну поведінку або невихованість. Отже, почнемо. Перший вираз, про який ми поговоримо, це вираз wise guy. Wise guy – це особа, яка вважає себе розумнішою за інших. Наступний вираз – це про людину, яка намагається угодити всім. Це вираз goody-goody. Це коли ви намагаєтесь бути якимсь улесливим до свого начальника або навіть до вчителя. Cold fish. Таким виразом ми описуємо людину, яка є холодною і відстороненою, тобто яка не проявляє якихось емоцій. Якщо на роботі або в колективі у вас є жінка, яка є дуже злою, то ми використовуємо для неї вираз an evil witch. An evil witch описує саме жінку з негативної сторони. Aloof – це опис відстороненої, неприязної людини, яка є холодною у відношенні до інших людей. Ось такі п'ять виразів ми з вами використовуємо для опису людей з негативної сторони. Надіюсь, вони для вас знадобляться і будуть дуже корисними. А з вами був Ярослав, канал Ideal Study. Всім гарного дня!